Котики, привіт! Це третє відео сто англійських корисних речень. Минуле було у форматі діалогів, а цього разу я вирішила спробувати щось новеньке. Тож, поїхали, будемо починати. Я поділила всі речення на десять частин і починаємо з першої. Привітання. Hello, hi. Hello, hi. Привіт. Думаю, що ви це вже знаєте, тож рухаємося далі. What's up? What's up? Як справи? What's up? Можна на нього відповісти як doing great, doing great, або I'm fine, thanks. Стандартний наш класичний варіант відповіді. У мене все добре. Doing great, I'm fine, thanks. The next one, number four. What's your name? What's your name? Намагаємося поєднати всі слова в реченні, яке ми промовляємо, щоб було так плавненько. What's your name? What's your name? Як тебе звати? І, звичайна відповідь My name is Iryna. My name is Iryna. Мене звати Ірина. The next one, number six. Nice to meet you. Nice to meet you. Приємно познайомитись. Треба запам'ятати, що, що цю фразу ми використовуємо тільки тоді, коли ми вперше бачимо людину, ми з нею познайомилися, спитали, як її звати. І все. Оце єдиний раз, коли ми її використовуємо. Якщо ви вже цю людину знаєте, то треба буде сказати nice to see you. Nice to see you. І було б приємно тебе побачити. Where are you from? Так само намагаємось поєднати where are, where are you from? Where are you from? Звідки ти? The next one, number eight. I am from Ukraine. I am from Ukraine. Я з України. How old are you? Так само поєднуємо. How old, how old are you? Скільки тобі років? I am thirty-six. thirty-six. В момент запису минулого відео мені було ще thirty-five. <laughs> Тепер вже thirty-six.
Наступна частинка речень буде, буде пов'язана з повсякденним життям. Поїхали. eleven. I wake up at seven A M. I wake up at seven A M. Я просинаюсь о сьомій ранку. twelve. I brush my teeth. I brush my teeth. Я чищу зуби. thirteen. I take a shower. I take a shower. Я приймаю душ. fourteen. I go to work. I go to work. Я йду на роботу. Я йду на роботу. fifteen. I go to school. I go to school. Я ходжу в школу. Або I go to university для тих, хто вже трошки старший. I go to university. sixteen. I eat breakfast. I eat breakfast. Я снідаю. Можна ще також казати I have breakfast. З усіма прийомами їжі. От як, наприклад, I eat lunch. Я їм, я обідаю. Можна також сказати I have lunch. I eat lunch, lunch або I have lunch. I eat dinner. I eat dinner. Я вечеряю або так само I have dinner. nineteen. I go to bed at eleven P M. Якщо в нас ранок, то ми кажемо A M, ввечері в нас P M. I go to bed at eleven P M. twenty. I sleep well. I sleep well. Я сплю добре. Наступний блок речень про побажання та ввічливість. twenty-one. Please. Please. Будь ласка, коли просимо когось щось зробити, кажемо please. twenty-two. Thank you. Вже нам щось зробили, і ми кажемо thank you. Дякую. Thank you. twenty-three. You are welcome. От вам сказали дякую, і ви відповідаєте, будь ласка, you are welcome.
twenty-four. Always welcome. Ще один варіант відповіді. Завжди рада допомогти. Always welcome. twenty-five. Not at all. Not at all. Нема за що. Також поєднуємо так всі слова. At all особливо чути. Not at all. twenty-six. No problem. No problem. Хтось вас просить, наприклад, почекати. І ви кажете no problem, почекаю. twenty-seven. Have a nice day. Have a nice day. Замість day може бути evening, morning, що завгодно. Гарного дня. Have a nice day. twenty-eight. Have a productive week. Have a productive week. Продуктивного тижня. Так само замість week може буде бути have a productive day. twenty-nine. Good luck. Хтось іде на іспит і щире побажання доброї вдачі. Good luck. Good luck. thirty. Take your time. Take your time. Т також читаємо з таким придиханням трошки. Т, Т, не просто Т. Твердо, а м'якенько. Т. Take your time. Не поспішай. Так само, як що вам там продавець, наприклад, каже, що треба почекати, зараз щось принесу вам. І ви кажете take your time. Не поспішайте. Наступний шматочок речень про покупки. Ну і куди ж без питання, скільки це коштує? How much is this? How much is this? It's five dollars. It's five dollars. п'ять доларів, п'ять баксів. thirty-three. I want this one. Показуєте на якусь річ і кажете, я хочу, хочу оце. I want this one. I want this one. thirty-four. Do you have apples? Do you have apples? Так само у вас є яблука, і замість яблук можете підставити будь-яке слово, яке потрібно. Do you have bread? У вас є хліб. Або do you have sugar? У вас є цукор. thirty-five. I would like some water. I would like some water. Я б хотів або хотіла. I would like some water. Я б хотів води. thirty-six. Can I pay by card? Can I pay by card? Чи можу я заплатити карткою? Або можете сказати can I pay by cash? Якщо хочете спитати, чи можу я заплатити готівкою. Can I pay by card or can I pay by cash?
thirty-seven. Here is the money. Here is the money. Ось гроші, тому що ми даємо оці конкретні гроші, які в нас в руці, і тому маємо артикль the. Here is the money. До речі, в описі під відео є посилання на плейліст з граматикою для початківців з нуля. Доєднуйтесь, дуже багато вправ і корисної інформації. thirty-eight. Can I have a receipt? Can I have a receipt? Можна чек. Receipt. Літера П не читається. Can I have a receipt? thirty-nine. That's too expensive. That's too expensive. Це занадто дорого. That's too expensive. forty. Thank you for your help. Вже йдемо з магазина чи звідкілясь там з кафе. І кажемо thank you for your help. Дякую за допомогу. П'ята частина про подорожі. forty-one. Where is the bus station? Where is the bus station? Де автовокзал? Bus station – автовокзал. Where is the bus station? Або where is the train station? Where is the train station? Де залізничний вокзал? forty-three. I need a taxi. Так само чуєте, як я поєдную. I need a taxi, a taxi, I need a taxi. Ніби одне слово вимовляю. Мені потрібне таксі. I need a taxi. forty-four. How much is the ticket? How much? How much? Скільки? Як, навіть якщо ви скажете просто how much, цього теж буде достатньо, вас зрозуміють, про що ви питаєте в контексті ситуації якоїсь. How much is the ticket? Скільки коштує білет? Can you help me, please? Can you help me, please? Можете мені допомогти? М, будь ласка, втратила, вибачайте. Can you help me, please? forty-six. I want to go to London. London. А. Звук. London. I want to go to London. Я хочу поїхати до Лондона. Дуже часто всі Лондон, Лондон. Правильно буде London. I want to go to London.
forty-seven. The bus is late. The bus is late. Автобус запізнюється. Late. The bus is late. forty-eight. The train is on time. The train is on time. Потяг вчасно приїздить. forty-nine. My flight is at nine A M. Ви вже знаєте, що A M – це зранку, P M – ввечері. Мій виліт о дев'ятій ранку. My flight is at nine A M. fifty. Can you show me on the map? Can you show me on the map? Можете показати на карті. Can you show me on the map? А можна ще сказати Can you show me on the Google Map? Щоб людина вам в телефоні вбила, куди йти, наприклад, і показала це от сюди-сюди. Can you show me on the Google Map? Частина шоста. У ресторані або кафе. fifty-one. A table for two, please. Замість two може бути будь-яка кількість людей. Коли потрібен столик на двох, будь ласка. A table for two, please. Знову ж таки, t, table, t, two. М'якенька така. fifty-two. Can I see the menu? Can I see the menu? Можна меню. Can I see the menu? fifty-three. I feel like pizza. Не треба це перекладати, я почуваю себе як піца. Це буде я хочу піцу. I feel like pizza. З'їла би піцу з задоволенням. fifty-four. I would like tea. I would like tea. Хочу чай. Я хочу чай. fifty-five. The food is delicious. Delicious. Якщо слово delicious було для вас, було для вас нове сьогодні, то переходьте в опис, там є посилання на е, вчимо по десять слів на день для А один, включайте цей плейліст і потихеньку-потихеньку, поки щось робите, наприклад, на кухні миєте посуд, і ввімкнули цей плейліст і на фоні слухаєте. І слово delicious – це щось смачненьке. Їжа смачна. The food is delicious. fifty-six. Everything looks so tempting. Everything looks so tempting. Все виглядає так апетитно. Tempting.
fifty-seven. Help yourself. Help yourself. Пригощайтесь. Тобто бери сам, що тобі там треба. Help yourself. Could you pass salt? Could you pass salt? Можеш передати сіль? Ем, звісно, можна ще сказати тип, щось типу give me salt, але це дуже такий грубуватий варіант. Оцей could you pass і кажете, що там треба вам. Да? Could you pass sugar? Передай мені цукор. The bill, please. fifty-nine. The bill, please. Рахунок, будь ласка. Keep the change. Keep the change. Решту залиште собі. Keep the change. Наступна частинка, сьома, у місті. sixty-one. Can you help me? Can you help me? Можете допомогти. Можете допомогти. Can you help me? sixty-two. Is there a supermarket nearby? Nearby, поблизу. Є поблизу супермаркет? Is there a supermarket nearby? sixty-three. I need a pharmacy. I need a pharmacy. Мені потрібна аптека. Pharmacy. sixty-four. Where is the hospital? Where is the hospital? Сподіваюсь, ці слова вам не, не знадобляться, але всяке буває. Де лікарня? Where is the hospital? sixty-five. I'm lost. I'm lost. Я загубилася або загубився. I'm lost. sixty-six. Turn left. Поверніть ліворуч. Turn left. І як, думаю, ви вже здогадалися, sixty-seven буде turn right. Поверніть праворуч. Left, right, right. Turn right. sixty-eight. Go straight. Go straight. Ідіть прямо. Go straight. Така купа літер, звук A. Go straight. sixty-nine. The park is nearby. The park is nearby. Парк поряд. Nearby. seventy. Lead the way. Lead the way. Веди. Або ведіть, якщо ви не знаєте цю людину. Lead the way. Частина восьма. Ми вже майже на фінішній прямій. Погода та час. Поїхали. seventy-one. What's the weather like? What's the weather like? Яка погода? What's the weather like?
І яка вона може бути? It's sunny. It's sunny. Сонячно. Або seventy-three. It's windy. Windy. Вітряно. It's windy. Або seventy-four. It's raining. It's raining. Іде дощ. It's raining. seventy-five. It's snowing. It's snowing. Іде сніг. It's snowing. seventy-six. It's hot today. It's hot today. Сьогодні жарко. It's hot today. seventy-seven. It's cold today. It's cold today. Сьогодні холодно. seventy-eight. What time is it? What time is it? Котра година? What time is it? seventy-nine. It's five P M або A M, якщо це п'ята ранку. П'ята година вечора мається на увазі. It's five P M. eighty. See you tomorrow. See you tomorrow. Побачимось завтра. Побачимось завтра. Частина дев'ята. Спілкування та емоції. Дуже така гарна. eighty-one. How do you feel? How do you feel? Як ти почуваєшся? How do you feel? eighty-two. I feel good. I feel good. Добре почуваюся. eighty-three. I'm happy. I'm happy. Я щаслива або щасливий. I'm happy. eighty-four. I'm sad. Sad. Мені сумно. I'm sad. eighty-five. I'm tired. I'm tired. Після важкої, важкого тижня або важкого робочого дня. I'm tired. Я втомилась. eighty-six. I'm hungry. I'm hungry. Я голодна або голодний. I'm hungry. І I'm thirsty. I'm thirsty. Хочу, хочу пити. Thirsty. Thirsty. eighty-eight. Don't worry. Don't worry. Не хвилюйся. Don't worry. eighty-nine. That's great. That's great. Це чудово. That's great. ninety. I'm so happy for you. I'm so happy for you. Я така рада за тебе. I'm so happy for you.
І повільно, але впевнено, ми дійшли до останньої частинки, десятої, корисні фрази. Я сюди зібрала різні фразочки, сподіваюся, вони вам сподобаються. Поїхали. ninety-one. I'm so happy for you. Oh, sorry, ще раз одна і та сама. Я така рада за тебе. Але така дуже позитивна, дуже корисна. I'm so happy for you. ninety-two. Can you repeat, please? Can you repeat, please? Можеш повторити, будь ласка. Can you repeat, please? ninety-three. What does this mean? What does this mean? Що це означає? What does this mean? ninety-four. I hope so. I hope so. Сподіваюсь, що так. А якщо сподіваєтесь, що ні, то треба буде сказати I hope not. I hope not. I hope not. Сподіваюсь, що ні. ninety-six. Give me your word. Give me your word. Пообіцяй мені, типу, дай мені своє слово. Пообіцяй мені. Give me your word. ninety-seven. You must be kidding. You must be kidding. Ви, напевно, шуткуєте або не може бути. You must be kidding. ninety-eight. Looks like I'm in trouble. Looks like I'm in trouble. Здається, looks like я в халепі. Здається, я в халепі. Looks like I'm in trouble. ninety-nine. I opened it by mistake. I opened it by mistake. Я відкрила її випадково. Фраза така корисна. By mistake. Випадково. І останнє. I love English. I love English. Я люблю англійську. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що ви love English, любите англійську. I wish you a productive week. Бажаю вам продуктивного тижня. See you. Bye-bye.